Є на Волині джерело святе, вода жива із нього витікає, його злі люди нищили, проте воно сьогодні знову оживає. Джерело, джерело, в нім цілюща вода, люди йдуть без упину до нього. Кого біль на душі, в кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. Кого біль на душі, в кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. І в час безбожний, хто гріха не знав, із джерелом, мов з ворогом боролись, сьогодні знов час істини настав, і воно тече, як не текло ніколи. Джерело, джерело, в нім цілюща вода, люди йдуть без упину до нього. Кого біль на душі, кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. Кого біль на душі, кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога.
Тож пиймо цю водиченьку святу, хай сил додасть і дасть здоров'я тілу, хай душу нам підніме в висоту, щоб ми простили тим, що злочинили. Джерело, джерело, в нім цілюща вода, люди йдуть без упину до нього. Кого біль на душі, кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. Кого біль на душі, кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. Це джерело велике і святе, стоїть воно у полі на Волині, до нього йдуть люди звідусіль і бережуть оцю святиню. Джерело, джерело, в нім цілюща вода, люди йдуть без упину до нього. Кого біль на душі, в кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. Кого біль на душі, в кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. Тож пиймо цю водиченьку святу, і нею ми лікуймося сьогодні. Ми дякуємо, Господи, Тобі за цю любов Твої дари безмежні. Джерело, джерело, в нім цілюща вода, люди йдуть без упину до нього. Кого біль на душі, в кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога. Кого біль на душі, в кого сталась біда, йдуть неначе до самого Бога.
Недалеко від центру Будятич, серед полів, у так званих долинках, стоїть свята капличка, а біля неї криниця. Православні люди добре знають це місце, люблять криничку душею і серцем. Свята вода, що б'є тут живим джерелом, допомагає у біді хворим, повертає радість життя, тому будь-якої пори року сюди йдуть люди. Свята криниця – німий свідок життя і діяльності багатьох поколінь людей нашого краю. Вона не лише вірно служила людям, а й сама страждала та мучилась. Це трапилося у 1637 році в селі Будятичі. На панському полі з'явилася свята ікона Божої Матері у водах джерела. Першою побачив ікону господар поля і хотів взяти її до рук, але вона зникла при його наближенні. У селі Кречів жили дві дівчинки-сирітки, дядько їх сильно кривдив, і вони вирішили піти до джерела помолитися. У них не було рідних батьків, і вони хотіли розповісти про свою скорботу Божій Матері, вірячи, що вона чує всіх людей і не залишить їх у біді. Підійшовши до джерела, вони навколішках із сльозами молилися Божій Матері. Коли ж вони захотіли прикластися до образу, чудотворна ікона не відходила від них, і дівчатка, узявши її до рук, у супроводі інших людей, віднесли її у храм святителя Миколи Чудотворця, що у Будятичах. Старожили стверджують, що у далекому минулому землю, де знаходилось джерело, отримав у спадок молодий господар. Джерело, що било з криниці, заболочувало кусок поля. Це не сподобалося власнику, і він розпорядився, аби слуги набили мішки овечою шерстю і ними забили водоносні судини. Робили це довго, і коли майже все було готово, господар так і не міг того дня вийти на подвір'я. Не прийшов він і до обіднього столу. Слуга зайшов до його опочивальні, щоб дізнатися, в чому справа, та побачив, що пан осліп.
У цій темряві приснився йому образ Божої Матері біля кринички. За переказами, образ Божої Матері тут бачили і люди села. Це явлення сколихнуло усіх тих, котрі щиро молилися, і сталося чудо. Пан розпорядився забрати мішки з вовною, щоб джерело забило з новою силою. Тієї води принесли йому, і тільки-но умився, як побачив білий світ. Відразу ж розпорядився впорядкувати джерело, побудувати каплицю, у якій установили ікону Божої Матері. Велика любов до кринички простих людей чомусь була не до вподоби колишнім партійним чиновникам. Спочатку вони оголосили карантин і на всіх стежках та дорогах, що вели сюди, ставили таблички, шлагбауми. Тут виставили сторожку. Вартові нікого не підпускали до кринички. Але старші люди через городи та посіви темної пори пробиралися до кринички, пили воду і молилися, чим викликали ще більшу лють. Погром відбувся. Ущент розбиту капличку вивезли на колгоспний двір, а ікону Божої Матері люди знайшли і заховали. Усе відбувалося у 70-х-80-х роках минулого століття. Однак і в ці страшні дні православні йшли на місце каплички і молилися. У 1989 році з призначенням на прихід священника Івана Сабівчака стараннями людей та отця Іоанна була побудована нова капличка і споруджений в Будятичах новий храм на місці колишнього, зруйнованого в минулому столітті.
Цієї каплички священного протоієрея мітрофорного Іоанна Сабівчака за старанні труди на славу Святої Церкви та з нагоди 850-річчя Свято-Успенського кафедрального собору міста Володимир Волинський. Смиренний Никодим, єпископ Володимир Волинський. І ось нагороджую такою спеціальною медаллю, яка є з одної сторони наш храм Володимир Волинський, а з другої сторони герб нашої єпархії. Тому, отець, поздравляю вам, мира вам, здоров'я. Не защібнув. А також, браті і сестри, отець Іоанн як не трудиться, але сам чоловік нічого не може зробити, правда? Тут ще був старший староста, є молодший староста, старший Макарчук Микола Філаретович, староста Будятичівської каплиці. Теж вас поздравляю, вам мира, вам здоров'я, спасіння. І маємо таку саму честь нагородити вас цією медаллю 850-річчя Володимир Волинського собору. З одної сторони храм, а з другої сторони герб. Спасибо, щоб їх не згубити. Раз, два. Спасибо, Зорку Іван. Возьміть. Тільки застігніть, щоб не згубили.
Дуже дякую, отець Віктор, за оцю високу нагороду, яку отримав на цьому святому місці, а також наш староста, який тут багато потрудився, який з перших днів, коли закривало ще джерельце, а він трудився. Вдень закриється, а він увечір розкриває і далі продовжує оцю нелегку роботу, щоб людей напувати цією водичкою. Тому і ця нагорода, яка вручена нашим єпископом, дана йому за ті заслуги, які він тут дуже багато часу проводив і заслужив. Тому ця нагорода, староста, дана вам, це така нагорода церковна. Але ми віримо в це, що за цю роботу, яку ви проводили тут, з самого початку фундамента і фундамента церкви, і до куполів, що за цю роботу вам буде дана велика нагорода на небі. Тому дякуємо нашому керівництву церкви, дякуємо вам, отець Віктор, за цю нагороду.